Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати легкий чудовий рецепт, який називається банановий хліб. Дуже смачний і швидко готується. Для цього нам потрібно 3 банани, 3 середніх яйця або 2 великих, сода, кориця, сіль, борошно і цукор, і ванільний екстракт, а також розтоплене вершкове масло або вершки. Всі інгредієнти дивіться в описі. Виливаємо розтоплене вершкове масло. Так. І змішуємо його з бананами. Зараз банани викладемо виделкою. Для цього рецепту нам не потрібен ні блендер, нічого. Руками все робимо виделкою. Ми добре розмішали банани з вершками або з вершковим маслом розтопленим. Тепер будемо додавати яйця в черзі. Такі гарні жовтки. Прошу вас, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте україномовний контент, діліться з друзями, підтримуйте українське. Так, тепер розмішуємо. Суміш з бананів, яєць і вершкового масла готова. І ми приступаємо до сухих інгредієнтів. До борошна додаємо цукор, соду, сіль і корицю. Кориця, сіль і сода в описі всі інгредієнти. Сухі інгредієнти перемішали і виливаємо нашу рідку кашку бананову. Перемішаємо. Робиться швидко, з задоволенням. Добре перемішали наше тісто і будемо виливати в форму, застелену пергаментом.
Виливається тісто, як каша густа. Так, ми поклали в форму в рідку частину, перед тим, як засипати в борошно, в суху масу, ви можете додати ванільний екстракт, мигдалевий екстракт, або, якщо немає, ванілін. Це за смаком. Ставимо в духовку розігріту на 30-40 хвилин. Подивіться, друзі, який вийшов у нас гарний хліб банановий. Однорідний колір, приємний смак, фантастичний і запах. Ну що ж, подивимося давайте. М'якенький. Особливо він смачний, коли повністю вичахне, десь до ранку, зараз вечір. Сьогодні фінал Євробачення 24. Підтримуємо морально наших учасників, бо культуру українську треба доносити в різні куточки світу. Неважливо, в якому ти живеш світі, важливо, який світ живе в тобі, бо внутрішній світ стане народженням світу зовнішнього. Віримо, перемагаємо, підтримуємо Збройні Сили України.